Невід'ємна частина озброєння сучасної армії. двадцять п'ять F P V-дронів отримали бійці бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Ці потужні пташки допомагають захисникам та захисницям ефективніше уражати ворожі позиції та техніку. А ось придбати дрони вдалося за зекономлені Тернопільською обласною радою кошти.
Я думаю, кожен сьогодні розуміє потребу підтримки Збройних сил, підтримки наших сил оборони, тому що це найважливіше, що є. І дрони сьогодні – це те, що найбільше потребує, нам більше потребує наше українське військо.
Дрони – очі і руки нашої армії. Вони відстежують місцезнаходження та дії ворога, захищають українські позиції, працюють як розвідка та знищують живу силу і бойову техніку супротивника.
Робота з F P V-дронами дуже полегшує роботу піхоти і взагалі логістики, тому що не вражається техніка, ми не втрачаємо свою техніку і тому можемо виконувати бойові задачі.
Так, один F P V-дрон може нести до двох кілограмів вибухівки та спалити ворожий танк. Бійці кажуть, потреба у безпілотниках є щодня, адже така техніка одноразова. Лише за один бойовий день військові можуть використати близько півсотні дронів F P V.
Ми ними працюємо на дистанцію дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, що дозволяє нам надзвичайно ефективно уражати техніку і особовий склад противника, їхні міномети або артилерійські системи, які знаходяться в зоні досяжності наших дронів, вони також піддаються вогневому ураженню.
F P V-дрони днями доставили бійцям на передову. Напрямок не вказують з міркувань безпеки.
Закликаю всіх не зупинятися, допомагати робити все для того, все робити для нашої перемоги. Дякую. Слава Україні!